Харківчани вартують. Разом із силовиками містяни відстежують підозрілих та сепаратистсько налаштованих людей. В ході антитерористичних заходів співробітники С Б У разом з правоохоронцями вже затримали кілька злочинних груп.
Задержана э, подрывная группа на основе э, такой публичной части харьковской организации «Исход», сепаратистской, пророссийской. Следом за этим была разоблачена группа, изготовляющая взрывчатые устройства и э, продающие э, э, террористам, да и на, вообще на свободном рынке э, гранаты, патроны и так дальше.
Він відстрілювався, але його таки затримали. В Харківській області співробітники Служби безпеки вийшли на слід тридцятип'ятирічного оплотівця. Посібник бойовиків не лише готував терористичні акти на Харківщині, він ще й воював на боці ДНРівців. Спецоперація завершилася успішно. Зловмисника затримали, втім не одразу. Оплотівець кинувся навтьоки, причому ще й намагався відстрілюватися від силовиків. Ба більше, у гаражі, який належить затриманому, співробітники Служби безпеки знайшли цілий арсенал зброї. Пістолет Макарова, револьвер «Наган» та піввідра боєприпасів до них.
Да, боевой.
семь шестьдесят два.
Да, семь шестьдесят два боевой патрон, наган.
У Кабміні також говорили про безпеку громадян. Віднині по всій країні буде запроваджений особливий режим патрулювання. В містах організовані антитерористичні штаби та цілодобово працюють гарячі лінії. Ба більше, силовики також охоронятимуть важливі об'єкти місцевого значення.
В першу чергу це стосується водопостачання, електропостачання, газопостачання і місця масового скупчення людей. Тобто там, де може виникати найвищий рівень загрози.
Силовики мають працювати на упередження, зазначив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. І додав, аби люди почувалися у безпеці, вони повинні бачити патрульних крізь та усюди двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень.